Сьогодні прочитала думку від подруги таку, що в Британії міцні такі родини, родинні стосунки і все для родини. Я була здивована. Ну, добре, в Британії я буваю заїздами. Північну Ірландію я не рахую, бо це ірландці. Про міцні родини. Ну, по-перше, стосунки тут прохолодні були завжди, якщо оцінювати з мого українського такого погляду. Я не критикую, і не кажу, не вчу їх жити. Не кажу, як їм жити. Це, ну, їх абсолютна справа. Хай люди живуть, як хочуть. Ну, тобто, якщо ви просите допомоги, то ви повинні заплатити в своїй родині. Навіть якщо це ваші друзі у родині, ваші брати і сестри. І вам можуть відмовити, ну, можна на твою адресу прийде там мій Амазон. Бо в Північну Ірландію це отак от трошки краще. Вам можуть сказати: ні, до побачення телебачення, мені це незручно, у мене багато справ, і це вам може сказати людина, яка взагалі не працює, ніколи не працювала в житті. На вулиці в нас було дві родини, коли я жила з чоловіком, і так, одна наша пара, навіть не родина. Якщо ми кошку не рахуємо, кішку, <laughs> як за дитину, хто там вважає, що це пухнасті діти. А так була ще родина з дітьми. Всі інші купили собі будинки і жили по одній людині. Ну, і все в них було добре. Те, що я чую, що колись були, ну, закони тут колись такі були, що і розлучатися не можна було, і зараз важко навіть розлучитися, хоч вони пом'якшили шляхом голосування вже як могли. Ну, тобто, і навіть тоді це було досить прохолодно. Що ви з цього приводу думаєте? Буде велике відео.